Питання постачання електроенергії на Крим обговорювали і в нормандському форматі. Моя позиція є абсолютно чіткою і прозорою. В Криму живуть громадяни України, українці. І ми все робимо для того, щоб ніяким чином не ускладнювати їх життя. Але для укладання договору на постачання електроенергії за моїми директивами і позиція міністерства, і позиція уряду була абсолютно прозорою. Ми негайно підпишемо договор на тих самих умовах, забезпечимо відновлення енергопостачання. В договорі має міститися постачання електроенергії підприємству такому-то, яке розташовано в Автономній Республіці Крим, Україна. У нас немає іншої альтернативи. Це було прямо і чітко наголошено, що ніякої блокади не існує. Це були господарські договори, де чітко ми зазначаємо позицію, яка визнана всім світом. У відповідь, ви пам'ятаєте, було проведено телефонне опитування і було прийнято рішення тою стороною відмовитись від укладання зазначеної угоди. Це була не позиція України. І ми ніколи не визнаємо анексію Криму. Так само, як це не визнає весь світ. Як крок у відповідь був дуже очікуваним, вони припинили постачання електроенергії по перетоках, яке працювало десятки років, яке ніяк не зв'язано з угодами. Ми вважаємо, що це продовження економічної експансії і кроків, які спрямовані на економічну агресію. Для нас це не була дивина. Ми були готові до цього. За рішенням Ради національної безпеки і оборони ми добре підготувалися до цього. На сьогоднішній день ми маємо значно збільшену долю ядерної енергетики в загальній структурі енергетичного балансу нашої держави. Наводжу цифри, що з сорока семи відсотків ми збільшили майже до п'ятдесяти шести. А це зекономлена значна частина газу і вугілля. І ми не допустимо віялових відключень української енергосистеми.